Сьогодні поговоримо про виклики та рішення, які стоять в умовах повномасштабної війни. Як благодійні організації адвокують необхідні законодавчі зміни у сфері гуманітарного реагування. Про допомогу пораненим, потреби військовослужбовців у складному лікуванні, які прогалини наразі змушені закривати волонтерський рух. Про паліативну допомогу та також її адміністративних перешкод та якості говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, моя гостя, виконавча директорка благодійного фонду «Свої» Ірина Кошкіна. Вітаю вас.
Вітаю.
Насамперед, така вже традиція склалася на третьому секторі, де ми говоримо про діяльність громадського сектору, діяльність третього сектору, як, власне, і називається саме програма. Завжди виникає ідея об'єднатися. Об'єднатися небайдужим, тому що існує певна проблема, яку не може вирішити держава або складно її вирішує. У 2014 році благодійний фонд «Свої» починає своє існування. Чому? Давайте от так я поставлю своє запитання.
Давайте. Шкода, що в мене немає як загуглити, тому що я працюю директоркою з 18-го року, а співпрацюю з фондом з 15-го року. І, власне, ось самий початок трошечки пройшов повз мене, але насправді це історія про те, що під час Революції Гідності співзасновниці фонду Леся Литвинова, Оксана Сухорукова, Олена Лебідь займалися, ну, як і всі, напевно, в цьому місті, були включені в Майдан. І після Майдану воно ж пішло, хтось пішов на фронт, хтось почав втікати, тому що дуже швидко почали розвиватися події на Сході. І вже на липень місяць дівчата зрозуміли, що роботу треба організовувати системно, відповідно, треба реєструвати юридичну особу. Таким чином приєднався четвертий співзасновник Андрій Семидідько, і був заснований фонд. І, мені здається, вже на кінець 2014 року відкрилася хаб на Фролівській, Фролівська 9-11. Я думаю, що 15, 14, 15, 16 цю адресу переселенці міста Києва точно знали всі. Це був величезний хаб по допомозі тим людям, які втікали від війни тоді. А дуже часто це ж історія про те, що ти, ну, береш, в чому ти є, коли війна. Ну, <laughs> я думаю, що навіть кияни пам'ятають 24 лютого, і скільки потрібних речей вони з собою змогли взяти, коли отой корок стояв на захід, на виїзд.
Ну так, ну і тоді ще не у всіх була думка про тривожний чемоданчик, так званий, або рюкзак.
Ну, тоді ж, да, а 14-й рік це взагалі ж історія тільки починалася, і ніхто цього не це. І тому люди приходили, людям потрібно було все.
Їсти, пити, ночувати, вдягнутися, тому що весною вони побігли, потім прийшло літо і довелося щось змінювати ті, хто перші почав тікати з Криму. А потім, навпаки, прийшла осінь, зима, а вони ще в літньому ходять. Ну, тобто закривалися тоді всі потреби, і працевлаштування, і все, що завгодно.
Як з 2014 року змінилася взагалі діяльність благодійного фонду? Тому що у вас виникали інші проекти, і один з проєктів ми обов'язково поговоримо, це «На шапку».
Ага.
Я думаю, більшість наших слухачів якраз через цей проєкт і знають про існування благодійного фонду «Свої».
Так. Угу.
А як взагалі от з 2014 року до 2025 року, як ви змінилися?
Дивіться, десь я так оцінюю, що на перетині 15-16 року стало зрозуміло, ну, тобто основний вал переселенців закінчився, новоприбулих. Люди почали влаштовуватися в місті і, відповідно, в них виникають якісь певні проблеми. І я нагадаю, що це ще час до того, як у нас відбулася реформа сфери охорони здоров'я, а медична картка – це останнє, про що ти думаєш, коли ти втікаєш від війни. А тоді була зовсім інакша система, треба було мати медкартки, в тебе був дільничний лікар, і ти мав бути десь приписаний, щоб потрапити до того лікаря. З переселенцями були всілякі проблеми, і тому поступово ми скотилися в вирішення медичних проблем, перш за все. Але поки хаб працював, все одно надавали і іншу допомогу людям. А потім, як це зазвичай, ну, з усіх, так, громадський сектор, він якось почасти не вирішує те, що легко вирішувати, а те, що складніше. Тому ми перейшли на дорослу онкологію, саме на дорослу, тому що дитяча є фонд таблеточки, вони закривали тоді не те, що Київ, а всю країну. А доросла онкологія якось така в суспільстві була думка, що, ну, якщо людина вже доросла, якщо вона десь, ну, то вже якось собі на лікування, що ж, або друзів заробив, або гроші заробив, або й те, і інше, і якось люди справляться. А це було дуже складно. Ну і, звісно, там, де онкологія, це я так дуже-дуже стисло намагаюся кілька років переказати. Ну, там, де онкологія, ти нікуди не дінешся від того, що ти рано чи пізно стикаєшся з тим, що пацієнта неможливо вилікувати. І тоді приходить час паліативної допомоги, і з 19-го, мені здається, року ми запустилися повноцінно програму паліативної допомоги.
І от якраз підходимо до наступного запитання, таке масштабне запитання про паліативну допомогу. Насправді тут я хотів ще більше взагалі для наших слухачів, глядачів поговорити про те, що це паліативна допомога, тому що слово деякі чули, деякі не чули, розуміючи, що щось це з медичного. Але чому з 19-го року ви почали опікуватися паліативною допомогою, взагалі зайнялися саме цією сферою? Розкажіть.
Ну, я ж кажу, що чому зайнялися? Зайнялися, тому що пацієнти з онкологічними діагнозами, якими ми опікувались, на жаль, не всі вилікувалися.
Ну це ж не тільки онкологічні хвороби.
Не тільки, але так ми зайшли в цю історію. І, відповідно, коли ти стикаєшся все тебе, тобі лікар в кращому випадку повідомляє, що ми вичерпали всі можливості для лікування. Далі в нас те, що люблять називати підтримувальна терапія або лікування симптомів. Це все про паліатив. Паліатив взагалі це дуже складна історія. І це, напевно, так, щоб глибоко поговорити про паліатив, це треба не мене кликати, а Зою. То це наш медичний директор Зоя Максимова, один з найкращих фахівців в Україні, саме в царині паліативної допомоги. Але паліативна допомога – це коли ми не лікуємо основний діагноз, коли в нас є або такий діагноз, або такий перебіг хвороби, коли основний діагноз ми вилікувати не можемо і не можемо прийти до того, що називається до стану, що людина здорова. І, відповідно, ми займаємось лікуванням симптоматичним. Якщо у вас нудить, то ми даємо одне лікування, якщо у вас хронічний больовий синдром, то це знеболення. Якщо це лежачий пацієнт, то це від навчання догляду до лікування пролежнів, які, як правило, з'являються в таких пацієнтів. І як Леся нещодавно писала пост, це якась публічна трошки інформація, але так, щоб дуже просто пояснити, як нас сприймають люди. В минулу п'ятницю був у нас дзвінок, який починався: «Це ви спеціалісти по доходягам?» Так от, власне,
Це звучить наче як синонім уже просто паліативної допомоги.
ну якось так є. Ми, звісно, посміялись і розуміємо, що нам то смішно, але проблема, да, в тому, що люди не знають, що це таке, і немає розуміння. І ця проблема, вона великою мірою через нашу якість медичної допомоги загалом.
Тому що я ж сказала, що якщо вам пощастить, лікар вам скаже, що лікування закінчено, в більшості випадків вам будуть щось пропонувати за ваші гроші, за цей. Лікарів не вчать або погано вчать повідомляти погані новини, розмовляти. В нас же ж немає розуміння в суспільстві, що пацієнт має право знати, як це заведено в світі. Да? Якщо у пацієнта невиліковний діагноз, йому про це повідомляють і дають можливість розпорядитися власним життям так, як він цього хоче. У нас родичі можуть приховувати від пацієнта інформацію, лікарі можуть приховувати, або просто не хотіти цих неприємних розмов. Тому, ну, якось треба все. Ми рухаємо потрошечки і в інформаційному полі, і в іншому, але, ну, швидко не буде.
А, до речі, насправді ж держава виділяє кошти на паліативну допомогу, і це немалі кошти. Чи цього не вистачає?
Дивіться, в чому історія? Коли перший був пакет, перший раз контрактувала НСЗУ на паліатив, там були суперові кошти. Прям дуже добре все було. І тому величезна кількість закладів охорони здоров'я, які про паліатив знали плюс-мінус стільки само, скільки наші слухачі, швиденько, там були дуже мінімальні вимоги, вони швиденько поконтрактувалися, і це вважалося і навіть називалося неформально додатковим зарплатним пакетом. Потрошечки ми тоді були в експертних групах НСЗУ, це ми так уже і адвокацію трошки зачіпляємо. Ми були в експертних групах НСЗУ і переконували, коли на стадії формування пакетів до, власне, ще, мені здається, ну, весь 21 рік ми точно були, і, по-моєму, навіть встигли зібратися на початку 22-го. Про те, що треба певна матеріально-технічна база, треба ще, ще, ще для того, щоб це не була профанація. Але є одна системна ще проблема. У нас в Україні немає спеціальності лікар паліативної допомоги. Коли студент-медик іде в інтернатуру, він може вийти з неї хірургом, він може вийти з неї терапевтом або там лікарем сімейної практики, неврологом, ким завгодно. Лікарем паліативної допомоги він вийти не може, нема такої спеціальності. Вона додатковою освітою, додатковими курсами, так званими ТУшками здобувається. І, як правило, це нікому не цікаво. Ну, але коли заклади почали контрактуватися на паліатив, то в нас лікарі, які мали найменш завантаження, або ще хтось, їм казали, а тепер ти будеш лікарем паліативної допомоги. Двотижневе ТУ, і лікар-травматолог стає лікарем паліативної допомоги. Дуже цим грішили Первинка поліклініки, так по-простому, по науці це ПМСД. А вони просто, була в них можливість контрактуватися, те, що називається мобільний паліатив, це коли ти не лягаєш в стаціонар, а бригада приїжджає до тебе. І там прямо було у нас там феєричні історії і про лікарів, і феєричні були історії. У нас були громади ще станом на 23-й рік. У нас були громади, була така первинка, де 30% населення громади рахувалося паліативними пацієнтами. Тому що вони контрактувалися, швиденько брали собі найпростіших пацієнтів, отримували за них кошти, а направду складні пацієнти, боковий аміотрофічний склероз, термінальні стадії онкології, там інші історії, вони за складний пацієнт, ми все одно не знаємо, що з ним робити. А ми швиденько контракт виберемо більш легкими пацієнтами, а їм скажемо, ні, шукайте собі когось іншого, ми вже не можемо обслуговувати, бо в нас все, ліміт по пакету на кількість пацієнтів.
А які рішення? От на сьогодні громадський сектор, благодійний фонд «Свої». Ви зайнялися чим саме? Тому що, скажімо так, адвокація, я так розумію, якраз от те, що ви зачепили якраз, але і практично.
Да.
Розкажіть от саме з вашого боку, як ви зараз впливаєте на паліативну допомогу?
Значить, да. Як ми впливаємо? Ну, по-перше, оця історія про те, щоб первинка в принципі не могла контрактуватися на паліатив, це історія, одним з ініціатором якої ми були. Ми дуже довго ходили за НСЗУ і говорили, що це все-таки спеціалізована допомога, а не первинна. І от з липня 25-го року, слава Богу, первинка. Нам дуже шкода, на Україну є порядка там 15-20 було дуже крутих мобільних паліативів на первинці. Контрактувалося, договорів було підписано понад 1500, я точно не пам'ятаю кількість, я просто не пам'ятаю. І, ну, тобто відсоткове співвідношення таке, що нам дуже шкода, правда, є дуже класні в Києві, в регіонах є, але ну, первинка – no, вони тепер не займаються паліативом. Ну і, власне, ми, окрім того, що ми благодійний фонд, ми ще заклад охорони здоров'я, у нас є відповідна ліцензія на здійснення медичної практики, у нас працює два лікарі паліативної допомоги, дві медичних сестри і психолог. І також більше на волонтерських засадах ми залучаємо фахівців, якщо треба якась інакша допомога. У нас широчезна програма з ковідних часів по респіраторці, яка тоді, власне, суть її була в тому, що ми давали кисень, щоб могли звільняти лікарняні ліжка. А зараз у нас це не тільки кисень, і далеко не тільки кисень, і це там такий піднапрямок окремий. Тобто ми не говоримо, що наша служба заключається в тому, що ми видаємо кисень. Ні, але кисень ми теж видаємо. І неінвазивну вентиляцію легенів, апарати додому даємо, і інвазивну теж даємо.
До речі, коли ви почали про команду говорити, для мене не те, що здивування, а дуже рідкість, коли в благодійних фондах та сфера, якою займаються, якраз достатня кількість спеціалістів в цій команді. У вас, якщо гортати сайт, у вас більшість, мабуть, лікарі в різних сферах.
Ні, в нас лікарів двоє, дві медичних сестри, медичний реєстратор. А медичний реєстратор – це людина без медичної освіти, це так.
Так.
А далі, ну, фактично так, насправді не вистачає. У нас запитів набагато більше, ніж ми можемо закривати. Ну, ми не відмовляємо, але в нас медичний персонал працює просто на межі можливостей. І ми дуже вдячні британській мережі, теж НГО мережі Hospices of Hope. Ми стали партнерами в Україні цієї мережі, і в нас тепер, ну, є якісь іноземні кошти на те, щоб розвивати паліатив в Україні, і це дуже круто.
От про запити ви якраз сказали. Розкажіть взагалі, які запити до вас поступають, наскільки їх багато, і тут же які складнощі у вас виникають? Я розумію, це, мабуть, по кількості, тому що їх дуже багато. І я впевнений, ви вирішуєте всі, ну, ви можете вирішити всі, але тут питання в кількості.
У нас прихід нових пацієнтів в фонд – це від 120 до 150 людей в місяць. У нас неможливо порахувати кількість пацієнтів, які отримують допомогу станом на зараз, бо поки ми з вами говоримо, хтось із наших пацієнтів міг потрапити до нас, а хтось міг уже і відійти. Тому ми не рахуємо. Ну, це можна, але це сьогодні і завтра це будуть різні цифри, тому що немає якоїсь сталої кількості. А за чим до нас приходять? До наших лікарів приходять вперше за все за медичною консультацією, тому що якщо пацієнт вдома, сімейний лікар навряд йому допоможе справитися з великою кількістю симптомів. Дуже багато хворих не хочуть лягати в стаціонар, ну і не мають там бути в паліативних стаціонарах, де й немає такої кількості паліативних стаціонарів. Це ненормально, коли людина живе в лікарні. Людина має жити вдома, в рідних стінах і все. Далі величезний пласт роботи на наших медсестрах, які потім виконують призначення лікарів, крапельниці, перев'язки, що завгодно може бути.
Якщо ми говоримо про матеріальні запити, найбільший, найзначніший, той, який ми ніколи не закриваємо в повному обсязі, це гігієна. Підгузки, пелюшки, засоби для миття лежачих пацієнтів, так, щоб його не треба було якимось чином доставляти в ванну кімнату і так далі. Це те, чого ніколи не вистачає, ніколи не буде зайвим. І, ну, це респіраторна підтримка, те, про що я говорила. В принципі, ми забезпечуємо повноцінну лікарняну палату вдома. Навіть для найважчих пацієнтів. Функціональне ліжко, там, якщо треба, якщо людина не дихає, ми знаємо, як дихати вдома. Якщо людину треба крапати якось спеціально, або приїздить медсестра, якщо це якась дуже специфічна препарати, стоять інфузомати, ну, відсмоктувачі. Якщо людина, є такі стани, коли людину треба відкашляти, навіть є такі апарати, які замість вас покашлюють, але це апарат, який їздить в парі з лікарем, тому що його просто ні я, ні ви це не зробимо. Колісні крісла, ходунки різноманітні, я не знаю, що ще, ну будь-що, що ви можете уявити.
Насправді у мене виникає запитання, я його поставлю, але не адресую вам, скажімо так. Наскільки вам вистачає взагалі логістики оце все організувати, тому що це і доставка ліжка, і доставка навіть крісла, і тим паче, якщо має бути медичний працівник, який там має доглядати, це дуже складно з часом, це дуже складно взагалі, назвемо це слово логістично, це складно.
Да, значить, дивіться, по-перше, ми не здійснюємо догляд. Ми надаємо медичну послугу. Догляд – це соціальна послуга, і це мій великий біль, і те, що я вже намагаюся третій рік донести в вуха тих, хто приймає рішення, що нам треба в розрізі паліативу, треба змінювати підходи і переходити на комплексну медико-соціальну послугу, тому що в нас зараз медична складова і соціальна складова, вони окремо. То управління соціального захисту, то заклади охорони здоров'я. Але ви не повірите, в нас взагалі всього 12 людей у фонді працює. Всього. І логіст у нас один. З логістами в наші часи складно. Станом, коли починалася повномасштабка, наші чоловіки всі пішли воювати, і Максим Нещерецький, наш логіст, загинув у 22-му році. Потім ми взяли ще одного логіста, і йому теж прийшла повістка, і, звісно, він пішов в армію. І зараз у нас Анатолій Іванович прекрасний, 60 з лишнім років.
На його мужніх плечах всі візочки, всі ліжка, всі наші відправки новою поштою. Не знаю, що ви будете робити з цією рекламою, але гуманітарний проєкт нової пошти – це те, що допомагає нашим пацієнтам, не нам. Тому що оця відправка за рахунок того, да, це ми не цукерки шлемо, да, і не подарунки, а медичні засоби. Просто ми порахували за квартал і жахнулися. Пацієнти, дивіться, фізично наші лікарі і медсестри – це Київ і передмістя. Пацієнти, ми просимо родичів або доглядальників за значною частиною те, що можна забрати на таксі, приїхати, все-таки забрати в нас в офіс, тому що одна людина нашу кількість пацієнтів не закриє розвозкою. А на собі ми лишаємо ліжка в першу чергу, тому що це медичне ліжко, це 150 кілограмів, конструкція метр на два нерозбірна. І тому, ну, її дуже логістично це направду виклик. І, звісно, якщо їде медсестра, то вона медикаменти якісь бере, ну, але все одно ти приїжджаєш до пацієнта, бачиш, що з ним, розумієш потребу, далі вона пише список, дівчата відправляють новою поштою. Стосовно догляду, важлива складова наша, ми вчимо родичів доглядати за пацієнтами. І це і не тільки родичів, у нас були тренінги для працівників сфери соціального захисту. І в коледжах медичних ми маємо свої тренінги, і так лікарі і медсестри зголошуються, хто розуміє, що їм недостатньо. Тобто ми намагаємось бути провайдером, який системно щось змінює. 4 людьми неможливо закрити, але ці 4 людей можуть якісно навчити велику кількість інакших людей.
Інколи четверо людей може працювати краще, ніж десятки людей. Тут завжди бажання виграє.
Але час, і тому час 24 години в добі потрібно людям спати і потрібно людям відпочивати, тому що вигорання, ну, ми всі розуміємо, що це непроста історія, правда? Ну, я думаю, що хтось з наших слухачів, більшість когось втрачали в своєму житті, напевне, можуть згадати, ну, що це непроста історія. І ми намагаємось зробити цю історію простішою. У нас були пацієнти, які там за передостанні дні життя ходили в театр на екскурсію в ботанічний сад, в оранжерею або в кафе з подружками. Це теж складно. Або на концерт на шапку. У нас нещодавно був, якраз хтось згадував, напевно, Зоя Максимова згадувала цю прекрасну пані, яка прям мріяла потрапити на концерт Сергія Кузіна.
І у нас тоді ще ми були в дворику, і у нас прямо перед сценою стояло функціональне ліжко, вона дихала киснем, біля неї був лікар, і вона була на концерті, про який вона мріяла. Тому таке ми теж робимо.
От якраз на завершення, буквально одна хвилина, хочу запитати і попросити наших слухачів, глядачів заходити на YouTube канал KyivFM. Там під нашою розмовою є посилання на сайт благодійного фонду «Свої», а також на сторінки в соціальних мережах. І тут хочу запитати, по-перше, там можна знайти реквізити для допомоги вашого фонду. І так само, як друга частина запитання, розкажіть про проект «На шапку». Запросіть, давайте так. Це відбувається щотижня, щочетверга.
Запросіть. Це відбувається щочетверга. Локації змінюються, тому я вам дуже раджуся підписатися на сторіночки на проєкту «На шапку» в соцмережах. Точно є Телеграм і Фейсбук окремі для проєкту. Організатор, душа, серце, розум і все цього проєкту – це Соня Сотник. Вона його придумала в 15-му році для того, щоб давати щось світле переселенцям, коли ще був хаб. І від початку концерти відбувалися в теплу пору доби, а зараз з 12-го, мені здається, травня 22-го року. Тобто у нас була перерва вимушена місяць, коли ми всі тут сиділи в Києві і не знали, що з нами буде. І потім буквально ще місяць після того, як, ну, я не скажу, що це не деблокований був Київ з усіх боків, скажімо так. На початку травня 22-го року ми почали і не зупиняємось.
От, можу підтвердити, 12 травня, 22 рік, Соня Сотник, Сергій Кузін і Тате Хагата якраз дали перший виступ у 22-му році.
Бачите, пам'ятаю. Да. Ага. От, бачите, таке пам'ятаю.
Рідко буваю, але інколи буваю.
<laughs> І якщо можна, я всіх запрошу 1 січня 26-го року, тому що ми не зупиняємось, ми не пропускаємо. А 1 січня – це четверг. І от ви коли прокинетесь в новому році, приходьте до нас, щоб наші артисти не грали перед пустою сценою, перед пустим залом. Вхід вільний, звук живий.
Так, дякую вам за цю розмову. Ще раз наголошую, приходьте на проект «На шапку» щочетверга. Нагадаю, виконавча директорка благодійного фонду «Свої» Ірина Кошкіна була сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. Залишайтеся на нашій хвилі, слухайте радіо найкращого міста у світі.